Слава Україні і героям слава, друзі! Вітаю вас на нашому YouTube каналі, і сьогодні ми беремо нову тему, а саме кореляційний аналіз. Детальніше ми сьогодні поговоримо, як обчислити показники зв'язку для малої вибірки. Отож, до роботи, буде цікаво. Так, е, значить, кореляційний аналіз – це є, відповідно, нова тема в біометрії, яка, власне, е, показує який зв'язок, чи існує, яка тіснота зв'язку між досліджуваними величинами. Взагалі, е, зв'язки між випадковими величинами можуть бути як функціональні, так і кореляційні. Функціональний зв'язок – це такий зв'язок між випадковими величинами, коли одному значенню аргументу відповідає лише одне значення функції. А кореляційний зв'язок – це зв'язок між випадковими величинами, коли одному значенню аргументу відповідає декілька значень функції. Сьогодні ми розглядаємо кореляційний зв'язок і, е, власне, такими показниками, які характеризують даний зв'язок, е, буде коефіцієнт кореляції. Е, ми тут будемо обчислювати під табличкою R позначається. Також е, може бути кореляційне відношення, це вже в наступному відео, і інші показники. Для того, щоб ми виявили показники зв'язку, нам пропонується заповнити або порахувати ось таку табличку. Вихідними даними для даної таблички є перші дві колонки, це перших двадцять діаметрів і перших двадцять висот з нашого завдання. Нагадую, в нас є відповідно заміри дерев на Розточчі, і відповідно ми згідно свого варіанту вибираємо перших двадцять діаметрів і перших двадцять висот. Хто пам'ятає, значить, статистичні показники малої вибірки, то ми там виписували дві вибірки, десять і двадцять діаметрів. Можна скористатися виписаними діаметрами з даної роботи, але висоти нам обов'язково треба буде ще дописати. Зразу у мене є така рекомендація, це для полегшення е, наступних розрахунків. Е, я рекомендую е, діаметри, перших двадцять діаметрів записати у ранжований ряд. Нагадую, що ранжований ряд – це ряд, який е, складається по порядку зростання. Відповідно, якщо у вас, у мене тут на прикладі воно є не в ранжованому ряду, як бачите, на першому місці шістнадцять шість, але е, найменше значення шість і шість, воно би мало бути на першому і так далі.
То е, я би вам рекомендував це в порядку зростання діаметри поскладати. А увага, тут є дуже важливий момент, а висоти, висоти ми їм повинні відповідні записати. Висоти можуть бути і не в порядку зростання, тому що, для прикладу, якщо ми знаходимо найменший діаметр, ну, візьмемо для прикладу, от є діаметр шість і шість, то його висота вже вісім і нуль, але вона не обов'язково у нас буде найменшою, можливо, є там якась інша висота менша. Ми повинні відповідно до дерева, якщо сорок дев'яте дерево, допустимо, у нас найменший діаметр шість і шість, він у нас на першому місці, то його висота аналогічно переписується вісім і нуль. Тобто, ще раз, діаметри ми складаємо в порядку зростання спадання, а висоти пишемо їхні відповідні. Так вам буде легше порахувати. Після того, як ми е, заповнимо вихідні дані, перші дві колонки таблиці, то ми е, можемо порахувати середні арифметичні по діаметру X і по висоті Y. Як вони розраховуються, ми вже знаємо. Це є е, сума іксів розділити на обсяг вибірки. Тобто сума іксів в мене от є чотириста один і п'ять, кількість у нас двадцять, знайшли до сотих середній діаметр. Аналогічне обчислення робиться і по висоті. Сума по Y розділити на двадцять і до сотих знайшли результат в метрах, бо висота в нас обчислюється в метрах. Зразу підказочка така, хто рахував статистичні показники для малої вибірки, там вже середнє арифметичне у вас вже розраховане по діаметрах. По Y треба буде дорахувати. Після того нам пропонується в третій і в четвертій колонці знайти відповідно різниці між діаметрами з їхніми середніми арифметичними, а в четвертій висотами і їхніми середніми арифметичними. Тобто від кожного діаметра віднімаємо середнє арифметичне, а тут від кожної висоти віднімаємо середнє арифметичне по висоті. Якщо ми все правильно порахуємо, то, як ви бачите, суми третьої і четвертої колонок у нас повинні дорівнювати нулю. Дана, дана, до речі, по іксу різниця теж порахована на статистичні показники малої вибірки. Після того, тут трошки погано видно, але тут мається на увазі дана різниця в третій колонці до квадрату і різниця по y також до квадрату. Тобто кожне число з третьої колонки підносимо до квадрату, знаходимо суму, а потім, відповідно, дану різницю по y також підносимо до квадрату і знаходимо суму. І остання колоночка розрахунків – це є добуток різниць іксів на різниць по y. Тобто третю перемножуємо на четверту колонку і знаходимо суму. Коли ми порахуємо дану таблицю, рекомендую, до речі, робити в Excel, що полегшить вам роботу і час, то ми можемо розрахувати, власне, такий показник, як коефіцієнт кореляції. Коефіцієнт кореляції – це числовий показник, який описує напрям і тісноту зв'язку між дослідженими величинами та є відношенням факторів, спільних до обох випадкових величин, до загальної кількості факторів. Взагалі, коефіцієнт кореляції може бути в межах від мінус одиниці до плюс одиниці. Якщо він у нас виходить від мінус одиниця, то це означає, що зв'язок зворотній і строго прямолінійний. Якщо нуль, то зв'язок повністю відсутній. Якщо плюс один, то зв'язок прямий і строго прямолінійний. Тобто, в залежності від результату, ми вже можемо сказати, який буде зв'язок і чи він взагалі в нас е, вийшов. Е, якщо у нас коефіцієнт кореляції додатній, то ми знаємо, що зв'язок прямий. Якщо від'ємний, то зв'язок зворотній. Також е, ще є шкала е, для характеру зв'язку, ну, я її е, оголошу після результатів. Значить, е, формула для розрахунку коефіцієнта кореляції – це для малої вибірки. Дана формула для розрахунку виглядає наступним чином. В чисельнику у нас є сума добутків різниць іксів на y, тобто ми це можемо з вами взяти як суму останньої сьомої колонки, а в знаменнику корінь квадратний з суми добутків різниць іксів і y до квадрату. Це колонка номер п'ять, колонка номер шість. Ми їх перемножаємо і беремо тоді корінь квадратний. В результаті даних обчислень ми знаходимо коефіцієнт кореляції. Нагадую, він має бути в нас в районі від мінус одиниці до одиниці. Він вийшов нуль цілих сімсот вісімдесят один, що є в межах допустимого. І е, тепер по шкалі коефіцієнт кореляції. Якщо коефіцієнт кореляції становить від нуль цілих одинадцяти сотих до нуль цілих тридцяти десятих, це є слабкий е, характер зв'язку. Якщо від нуль цілих тридцять одна до нуль цілих п'ятдесят це помірний, значний від нуль цілих п'ятдесят одна до нуль цілих сімдесят, високий від нуль цілих сімдесят одна до нуль цілих дев'яносто, власне, це у нас буде високий, і ще може бути дуже високий від нуль цілих дев'яносто одна до одиниці. Це характер зв'язку. Це нам пригодиться для висновків. І е, тут коефіцієнт е, детермінації, це власне r квадрат, або можна d позначити. Е, числовий показник, який вказує на відносну частку змін залежної ознаки під впливом незалежності. Шукається як коефіцієнт кореляції до квадрату помножити на сто відсотків. В даному випадку вийде на шістдесят один відсоток.
І тепер здійснюємо оцінку достовірності коефіцієнта даної кореляції за Z-перетворенням Фішера. Для того є така формула нуль цілих п'ять логарифм в дробі в чисельнику один плюс R, один мінус R. Відповідно, R – це коефіцієнт кореляції. Підставляємо, порахували. Потім помилка рахується, як одиниця розділити на корінь квадратний з обсягу вибірки мінус три. І, власне, за тими двома показниками шукається фактичний коефіцієнт, достовірність коефіцієнта, тобто Z ми ділимо на його помилку, і в нас виходить чотири нуль шість. Для того, щоб порівняти висновку, ми шукаємо ще нормативне значення за числом ступенів свободи, яке шукається як обсяг вибірки відняти два. У нас кількість ознак двадцять, двадцять мінус два – вісімнадцять, і з додатку ми вибираємо відповідно дане е, критичне значення за п'ятивідсотковим рівнем ймовірності. Це нагадує нас пе нуль нуль п'ять. Йдемо донизу і шукаємо де вісімнадцять на перетині е, даного рядка де вісімнадцять число ступенів і відповідно даного стовпця у нас отримуємо число дві цілих сто одна тисячна. Тут записано в десятих дві цілих десять десятих, і е, у висновку ми порівнюємо наші результати. Е, у нас коефіцієнт кореляції в, даної, е, в даному випадку для малої вибірки є достовірним. чотири нуль шість більше за два і десять. Зв'язок між діаметрами і висотами прямий за напрямком і високий за тіснотою. Це виходячи з, власне, фактичного результату коефіцієнта кореляції. Така залежність простежується у шістдесяти одного відсотка спостережень. А на сьогодні це все. На наступний раз ми розглянемо обчислення кореляційного відношення. Бажаю вам мирного неба. Ми обов'язково переможемо. Не забудьте коментувати, обов'язково ставити лайки. Якщо є якісь питання, чекаю в коментарях під відео.